Доброго дня, пані та панове, з вами Brad і ласкаво просимо на проходження гри джі ті ей три, і ми продовжуємо останній ланч Майка Ліпса.
Hey, I'm bored. When are you gonna drill me?
<laughs>
In a moment, sweetheart.
Ну і переклад.
I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car and take it to Eight Ball's bomb shop up in Harwood. You know Eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Що ж, наше завдання — треба підкласти вибухівку під сидіння автомобіля Губастого. Ну, я так звик говорити. Називати, будемо його називати Губастий. <laughs> Ну і назва, <laughs> ну і ім'я. Точніше, та, господи. Понаставляли машин, блін, де завгодно. Їдемо у бистро Святий Марк. Так що ось. Ось тут автомобіль. Ми це місце бачили ще в Сан-Андреас, ми його ще побачимо. Блін. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. Ех, не в той час попався нам поліцейський. Головне ж не пошкодити машину нам, тому що нам прийдеться її ще ремонтувати, якщо якусь подряпину помітить губастий. Він зрозуміє, що машина начинена вибухівкою. Так що головне обережно це робити. Все. Давай вибухівку став. Як він швидко це зробив. Ну, у нас повно часу. Так що їдьмо обережно. Головне <laughs> не перевернутися тільки. А ось і туман ранковий. Чи денний туман. Ну, тому що осінь. Всі справи. Листя літає. Тепло, прийдеться ще тепліше одягатись. Далі ще складніше буде по сюжету. Так що я, як ви помітили, я броню на себе напялив. І автомат Калашникова взяв.
Все, активував вибухівку і беремо тачку і їдьмо звідси. А ось і шоу буде. Бо я пам'ятаю, один раз хотів нормально поставити, активував бомбу, потім знову сів і злетів у повітря. Так що ось. Сюрприз! Все. Місію виконано. десять штук баксів нам дали. І їдьмо. Та звідки ти? Як ти там став? Тебе не вчили, що паркуватись не можна, коли машини виїжджають? Ех, тут не водія, не відомо, що, блін, мавпи за кермом називається. <laughs> Ну все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях вашу свою точку зору. І до скорого! Сайонара!